Немає мами. Десь пішли самі. Чи, може, ми вам чимось не вгодили? І в хаті пахне воском, і кадилом, і тато з братом сиві і сумні. Мамо! Нема. Пішли і не вернути. Чи, може, там хліби є і молока на небі в Бога, там високо? Вам добре, я теж хочу заснути. Боже, що там у тебе в руці? Дай мені, боженьку, хоч соломинку, щоб не згонути в голодній ріці. Бачиш, мій боженьку, я ще дитинка, я ще не вмерла, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов десятий рік. Хіба ж в такому віці помирають? А в кожній хаті у селі мерці. Ой, боженьку, зроби, щоб їсти не хотілось, і дай тепла свого, щоб я зігрілась. А що там, боженьку, у тебе в руці? Ой, молочко, таке густе, і хлібчик білий, ще гарячий. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу. Немає сили і немає болю, немає сили навіть закричати. І з присмаком гнилої бараболі стоїть голодомор посеред хати.